ZAZ Tavria дві тисячі двадцять шість – це справжнє повернення легенди на українські дороги. Автомобіль, який колись був символом доступного транспорту для кожного українця, тепер знову з'являється у сучасному вигляді. Таврія дві тисячі двадцять шість зберегла свою філософію практичного, економного міського авто, але тепер вона отримала новітні технології, сучасний дизайн і значно покращену якість збірки. Екстер'єр Таврія дві тисячі двадцять шість помітно змінився. Машина виглядає стильною, динамічною, з плавними лініями кузова і новою L E D-оптикою. Передня решітка стала більш агресивною, але при цьому зберегла фірмовий стиль ZAZ. Доступні кілька яскравих кольорів, що роблять авто привабливим для молоді. Колеса на легкосплавних дисках додають спортивного вигляду, а компактні розміри залишаються ідеальними для міських умов. Усередині Таврія дві тисячі двадцять шість зустрічає водія сучасною панеллю приладів, сенсорним дисплеєм мультимедійної системи та зручним кермом із кнопками управління. Крісла отримали нову ергономіку, а салон обшитий приємними на дотик матеріалами. В автомобілі є кондиціонер, підігрів сидінь, Bluetooth, U S B-порти та камера заднього.